Якби Пушкін був порядною людиною, не грав у карти, віддавав борги, не був волоцюгою та не зваблював чужих жінок, його б не викинули із Одеси і не пристрелив би Дантес. А якби його не вбив Дантес, то Пушкіну на сьогодні виповнилося б 226 років. І він писав би такі казки. Ймовірні казки Пушкіна. Читає Українець з Донбасу.
Жила була баба на морі з нафти, впіймала рибину, щоби багатіти вправно. А рибка була непроста, золота. Виконувать мрії стара захотіла. Дай мені влади, дай мені слави, щоб всі тряслись від моєї заграви, щоб ракети летіли, щоб танки гули, щоб чужі кордони ми всі перейшли. Рибка мовчала, бажання збувала, газом і нафтою руки їй мила. Та з часом Кремль почав тріщати, і труни з триколором по вулицях емчати. Сидить вже баба в лаптях старих, біля корита, у мріях пустих. Рибка сказала, з хвиль виглядаючи: все вкрадене впаде, зникне, щезаючи.